Коломийська вузлова лікарня оновлюється. Тут встановили понад 30 багатофункціональних ліжок та тумб. В палатах проводять кабельне телебачення. Також створили і кілька приміщень підвищеного комфорту. Як все виглядає, знають наші колеги.
Коломийська вузлова лікарня, як зізнався нам її головний лікар, зараз практично знаходиться у повітрі. Залізниця дозволила її передати на баланс області, а влада поки не зробила цього. Однак лікувальний заклад активно модернізують. Тут встановлюють багатофункціональні ліжка. Їх в основному отримали від італійської діаспори, каже Володимир Федоришин.
Лікарня оновлюється завдячуючи меценатам, також розуміння районної державної адміністрації, також обласної державної адміністрації. За даний рік ми вже, не маючи ні одного функціонального ліжка, ми маємо вже 30 функціональних ліжок. Багато в планах є зробити палати індивідуальні, по двоє, по троє ліжкомісць, ну і відновити запас хоча б мебельний, тобто ліжка, інвентар, тумбочки і м'який інвентар ще інший. Бажання, яке є, ну далі ми продовжуємо рухатись в напрямку реабілітаційного центру. Ліжка ми отримали з різних місць. Дуже нам допомагає італійська громада, це Мальви України. Також ми зараз тісно співпрацюємо з Червоним Хрестом нашим Коломийським обласним. І також за сприянням першого заступника Басараба ми отримали два функціональні ліжка для реанімаційного залу.
Також нове обладнання отримала і медсестринська кімната. У лікарні діє Wi-Fi. Всі бажаючі можуть користуватися інтернетом. Тепер в палати проводять кабельне телебачення. У кожній буде власний телевізор. Лікарня хоч зараз може приймати воїнів АТО на реабілітацію. Однак це не означає, що прості люди тут вже не будуть лікуватися. Ще в закладі створюють і палати підвищеного комфорту. Тут є власний санвузол, а також телевізор та холодильник. Активно працює головний лікар із владою міста, району та області. Допомагають лікувальному закладу і меценати. Так, зовсім недавно вузлова отримала велику кількість памперсів. Тепер чекає на ще одну партію. Лікарі впевнені, що всім, хто проходить у них курс лікування, буде зручно та комфортно. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».